На полях Сумщини триває футбольний чемпіонат області. Сьогодні у Сумах зустрілись третя та друга команди чемпіонату – Северинівський «Колос» та Білопільський «Аграрник Авангард». До цього поєдинку команда у блакитних футболках «Аграрник Авангард» випереджала футболістів у жовтих «Северинівський «Колос» на одне очко. Тож у разі перемоги вона відривалась від северинців на чотири пункти. У разі перемоги команди з Северинівки «Колос» випереджав білопільців у турнірній таблиці. Нічия, з огляду на те, що Шосткінський «Колос» мав перед цим матчем на два очки менше від аграрника «Авангарда» і на одне від «Колосу», з Северинівки не влаштовував ані сьогоднішніх гостей, ані номінальних господарів. Гол в середині першого тайму забили футболісти з Білопілля, але арбітр матчу його не зарахував через положення поза грою. За дві хвилини після цього Денис Міцай забив таки в ворота «Колоса». Під кінець тайму Богдан Бакляк мав шанс подвоїти рахунок, але воротар «Колоса» Дмитро Клименко взяв удар з пенальті. З рахунком один нуль команди пішли на перерву. У другому таймі «Колос» мав кілька моментів для взяття воріт. Один з них на вісімдесят четвертій хвилині, коли Ігор Головльов пробиває пенальті, але не зміг переграти воротаря білопільців Єгора Синіцина. Розв'язка матчу сталася на третій компенсованій хвилині гри, коли другий гол у ворота «Колоса» забив Данила Мартиненко. У підсумку два нуль на користь команди з Білопілля. На гру команди цього разу виводили два вісімнадцятих номера – Денис Будко та Роман Прощенко.
Грали проти принципового суперника. Ми відставали на одне очко, дуже хотілося перемогти, але бачите, виявилося, що суперники краще реалізовують свої моменти. У нас був момент пенальті, не реалізували, пропустили другий гол. Ну, вітаємо їх з перемогою, молодці хлопці.
В першому колі їм програли. І це єдина була команда, котрій ми не забили гол. Турнірна таблиця нас змушувала перемагати, тільки перемагати. Навіть сьогодні ми були номінальними гостями. Але я думаю, ми виклались максимально, ми більше хотіли цього і тому здобули цю перемогу.
В інших матчах ігрового дня Україна з Токарів перемогла Краснопільський Явір. Шосткінський «Колос» з рахунком вісім три обіграв Конотоп Сейм. Віталія з Чернечої Слободи та Глухівський Велетень здобули перемогу над Василівським «Колосом» та футбольним клубом «Кролевець». Україна очолює турнірну таблицю чемпіонату. Друге місце посідає Аграрник «Авангард». На третє місце вийшов Шосткінський «Колос», на четверте опустився Северинівський. Нижче в таблиці розташувались Віталія, Велетень, Явір, Конотоп Сейм, Кролевець та «Колос» з Василівки. Список кращих бомбардирів чемпіонату очолює гравець Шосткинського «Колоса» Владислав Кирін. дванадцять забитих м'ячів, на два менше у його партнера по команді Максима Зенченка. дев'ять забитих на рахунку гравця аграрника «Авангарда» Анатолія Мірошниченка. Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.